Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японські годинники ORIENT. Моделі належать до колекції Contemporary. Нещодавно японці оновили ці моделі і додали до них дуже цікаві яскраві кольори. Отже, сьогодні на огляді сталева модель з бірюзовим циферблатом, золотиста з білим та годинник на ремінці з коричневим циферблатом. Незалежно від обраної вами моделі, на циферблаті буде ефект сонячних променів. Біля накладених годинних міток є крапочки з люмінесцентним покриттям. Стрілки також світяться у темряві. Логотип традиційно розміщено зверху, нижче напис Automatic. З лівої сторони розташовано вікно балансу. Нижче винесено секундну стрілку. В годиннику стоїть автоматичний калібр F6S, є можливість ручного заводу, 24 камені, 21 600 напівколивань на годину, точність ходу плюс 25 мінус 15 секунд на добу, запас ходу 40 годин. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. На верхніх гранях вушок сатинування. Інша частина корпуса має дзеркальне полірування. На заводній головці логотип бренду ORIENT. Діаметр 40,8 мм, відстань від вушка до вушка 48 мм, товщина 10,9 мм. Ця модель додатково має золотисте PVD покриття. Комплектується сталевими браслетами з застібками з кнопками. Або ремінцем із натуральної шкіри. Крізь задню кришку можна спостерігати за механізмом. Тут також вказані основні характеристики. Кришка загвинчується. Ось так годинники виглядають на моєму зап'ясті. Нагадаю, обхват 16 см.
Ціна 345 доларів за базову модель на ремінці. Бірюзовий годинник коштує 395 доларів. За золотисту модель треба викласти 450 баксів. Напишіть в коментарях, яка модель подобається вам більше. Посилання на ці моделі залишаю в описі до цього відео. Крім того, запрошую на примірку до нашого магазину в Кропивницькому. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!